Ф К «ЛНЗ» поступився рівненському «Вересу» з рахунком нуль два. Від початку сезону це перша поразка черкаської команди. Гра відбулася тридцять першого серпня. Суперники відкрили рахунок у перші п'ять хвилин матчу. Іронічно, що м'яч у ворота забив колишній гравець ЛНЗ Віталій Бойко. Під час обох таймів напруги додавала й жорстка гра вересівців. Їхній тренер Олег Шандрук відповів, що така манера гри була присутня і черкаським гравцям. Натомість пообіцяв і надалі докладати зусиль для продуктивних та видовищних турнірів.
Нам не просто працювати в цих умовах, але я скаржитися однозначно не буду. У нас є хороші трансфери цього, цього вікна. Єдине, що знову змінилися команди дуже сильно. Ви назвали, я ще можу до атаки назвати Гайдучика і Івана. Це вся наша атака була, ви розумієте, жодного гравця немає. Відповідно, ми маємо на це реагувати і набирати очки. Але я переконаний, що ця команда буде з часом сильніша і буде радувати не тільки результати нашої гри.
Поразку підопічних прокоментував головний тренер ЛНЗ Віталій Пономарьов.
На мою думку, сьогодні якраз не вистачило, якщо в попередніх матчах, матчі з Поліссям це було, але не вистачило характеру. Не, не, нема ще до кінця такого командного духу, який дуже важливий, коли треба досягти результату. Тому, знову ж таки, буду над цим працювати.
Наступний домашній матч відбудеться двадцятого вересня. Проти черкаської команди виступить Ф К «Рух».